Вони зараз всі утекли в глибокий бункер. Все, виходимо, виходимо.
А, Єгор, можна невеличкий коментар? Е, Скажіть, будь ласка, головні вимоги ви озвучували зі сцени, ще коротко, які будуть звернені до президента, до Ц В К.
Перше, президент має подати в парламент кандидати на нових членів Ц В К. Парламент має їх затвердити. Новий Ц В К має скасувати постанову про інаугурацію Юрія Вілкула і сформувати новий з принципових людей чесний Криворізький міськвиборчком. Криворізький міськвиборчком має розглянути всі скарги і встановити результати народного волевиявлення після цього. А поліція Кривого Рогу має розслідувати, хто стояв за цими фальсифікаціями, хто їх робив, хто їх організовував, хто їх фінансував. Останнє, ті депутати-зрадники, які допомогли інаугуруватися Юрію Вілкулу всупереч волі своїх виборців, від яких вже відмовилися їхні партії «Батьківщина» і Радикальна партія, мають скласти мандат. Вони більше нікого не представляють. Ми даємо тиждень цивілізованого вирішення ситуації такими методами. Якщо вирішення не буде, буде встановлено народовладдя, бо справді влада належить людям. Ходімо, щоб тут все було в порядку і спокою. Зараз ми заберемо звідси гвардію і віддамо це міліції. Виходимо. Виходимо всі. Виходимо всі.
Голова не вірить. Ну давайте замалюємо.
Ні, не треба. Ми не графітисти, ми люди. Шановні журналісти, прохання залишити.
Три шага назад сделаем, чтобы не было провокации, ребята. Кривой Рог все равно добьется своего. Они сейчас ждут, что, что что-то мы сделаем не так. Мы дадим им повода, мы своего все равно добьемся здесь.
Ми є народ, якого сила ніким.
Коридор для журналистов сделайте, право.